Разом назавжди, всі серця єднаймо Україну.
У Міжнародний день захисту дітей у Кропивницькому запрацювали пришкільні табори. Один з них у ліцеї імені Тараса Шевченка.
Охоплює 95 учнів. Саме ми обрали таку кількість, тому що в нас укриття, яке є при ліцеї Тараса Шевченка, розраховано на 100 місць.
З цієї кількості дітей 27 пільгових категорій, каже начальниця.
Із пільгових категорій в нас діти охоплені ті, які мають батьки свідоцтва АТО. Далі ми охопили дітей-сиріт, півсиріт, дітей, батьки яких мають посвідчення УБД.
Пришкільний табір відкрили для учнів початкових класів.
Я записався до табору, тому що я хочу поспілкуватися з однокласниками. Міг поїхати до своєї бабусі, проводити час в селі або грати на вулиці у себе вдома. Але я краще буду в школі, мені тут теж подобається.
Режим роботи пришкільного табору з 8 ранку до 12. Другокласницю Софію Кузнецову записали в табір, аби корисно проводила дозвілля, говорить мама дівчинки Лілія.
Це все ж таки для дитини таке дозвілля з її однокласниками, з її подружками, друзями. Звісно, зручно, щоб він був на повний робочий день. Проте навіть до 12-ї все ж таки є можливість, час діткам погратися, відвідати якісь гурточки.
Діти будуть відвідувати бібліотеки нашого міста, музеї, будуть влаштовані екскурсії по місту. Все розраховано на те, щоб були укриття поруч і дітки мали з педагогом бути в укритті, якщо буде повітряна тривога.
Каже, щодня для дітей готують різну розважальну програму. У день відкриття відвідали бібліотеку.
У нас проходитиме бібліофест «Місце зустрічі дитяча бібліотека» з нагоди проведення Міжнародного дня захисту дітей. І зараз у нас вже багато діток прийшло з літніх таборів. Сьогодні ми пропонуємо їм детективний квест, знайомство з новою літературою, творчі майстерки.
Харчування у таборі одноразове – це обід. Меню першого дня – борщ зі сметаною, каша булгур з морквою, риба тушкована, хліб, чай і банани.
Завтра у нас буде салат з буряка з ароматною олією, капусняк з сметаною, макарони, гуляш з філе птиці. І також у нас будуть апельсини і сік фруктовий. Меню затверджене, двохтижневе, на 14 днів. Свіжі фрукти, свіжі овочі.
У Кропивницькому на базі шкіл з 1 червня відкрили 35 таборів. У 11 із них буде одноразове харчування. Такий табір може працювати більше 4 годин. Решта таборів працюють без харчування не більше 4 годин. Цю інформацію Суспільному надала начальниця управління освіти Лариса Костенко.
Ми, на жаль, поки що до сих пір обмежені В потужностях набору дітей на табори, тому що до нас дійсно звертаються люди із інших навчальних закладів, саме тому, що у нас харчування, саме тому, що ми в першій половині дня активно працюємо. Але у нас в таборах, в укриттях обмежена кількість місць, і ми не можемо задовольнити потреби всіх бажаючих.
Табір працюватиме 3 тижні. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.